Прагнучи панувати у світі за будь-яку ціну, Радянський Союз втручався у справи інших держав шляхом воєнних конфліктів. 25 грудня 1979 року радянські війська вторглися у Афганістан. Учасниками цієї війни вимушено стали і 160 тисяч українців, 3 тисячі з них загинули. Серед жертв світовладних амбіцій радянських вождів, які загинули у Афганістані, й подоляни. Їм та усім загиблим воїнам у інших локальних війнах у місті встановлено пам'ятник. 28 вересня 2002 року на розі вулиць Грушевського та Героїв Майдану за ініціативи тодішнього міського голови Миколи Приступи, обласної організації ветеранів Афганістану відкрито пам'ятник подолянам, котрі загинули в Афганістані та інших локальних війнах. Його хмельничани називають просто «Пішак».
Пішак, рука вселенська, тодішня, яка могла направити любого громадянина, а тим більше солдата, який прийняв присягу на вірність батьківщині, в любе місце. І від нас це не залежало. Нам давали наказ, ми його виконували.
Ця скульптура – земна куля і величезна владна рука, яка пересуває цього солдата як пішака в будь-яку точку цієї кулі, де є цікавість у партійних еліт тодішнього Радянського Союзу. З історії ми знаємо, що Радянський Союз не лише в Афганістані брав участь саме військову, а багато інших країн, Алжир, В'єтнам, там, Куба, ну я не знаю, там дуже багато країн. В дійсності, де брали участь саме солдати з Радянського Союзу.
Рішення приймали політики, а страждав народ.
Саме таку концепцію скульптурної композиції уособлює напис на ній «Помиляються правителі, страждає народ».
Не тільки ту війну сьогодні вважають помилкою, а багато інших речей за часів Радянського Союзу вважають, що то було помилковим. І взагалі, наскільки я знаю, багато таких питань є, які підлягають сумніву. Звичайно, і афганська війна, тим більше війна на чужій території, в якійсь мірі я вважаю, що то була помилка. Не в якійсь мірі, а, мабуть, скоріш за все, що то була помилка. Але я завжди, коли говорю про це, наголошую на тому, що помилка для правителів, для керівників держави, які направляли обмежений контингент радянських військ в Афганістан. Але для тих солдатів, офіцерів, які виконували цей наказ, Ми з честю добросовісною виконували, тому що любий військовий, він зобов'язаний виконувати накази командирів.
Ідея створення пам'ятника виникла одразу після виведення радянських військ із Афганістану у 1989 році.
Було, мабуть, проєктів з 10, з 12, і ми всі розклали в одному приміщенні ці на бумазі, тому що тоді ще комп'ютерних таких систем не використовувалося, і дивилися, який варіант. Зупинилися саме на цьому варіанті, але це виключно ідея творення Миколи Івановича Мазура і його сина Богдана Миколайовича, тому що вони разом спільно це втілювали в життя.
І ось скульптор Микола Мазур, залучившись підтримкою свого сина Богдана, а раніше ще над проєктом даного пам'ятнику працювала його покійна дружина Людмила, проте насправді не дожила, власне, до його зведення і до його втілення. Власне, пан Микола почав роботу над ним. І ця робота разом з бюрократичними процедурами, разом з великим супротивом деяких політичних сил велася понад 10 років.
Зрештою, хмельничани таки побачили реалізовану ідею митців, чиновників та воїнів-інтернаціоналістів.
Він створений на п'єдесталі з мармуру, що півкуля, яка, власне, символізує нашу землю, на ній поставлений абсолютно в натуральну величину людського тіла цей пішак в образі радянського солдата. Навіть форма абсолютно була пропрацьована один в один, тому що тодішнє товариство афганців надало дану форму користування митцю, що він точно її скопіював на постаменті.
Бронзовим воїном керує величезна рука. За задумом, це політики, які, не цінуючи життя, відправляли військових у бойові точки світу. Нагадаємо, що Радянський Союз був провокатором та учасником кількох десятків локальних воєн.
Безпосередньо в області близько 6 тисяч, якщо точніше, то це 5955 чоловік брали участь в війні в Афганістані. Сьогодні кожен п'ятий, а то й, можливо, четвертий, ну, залишилося в нас вже не так багато, близько 2 тисяч, тому що саме 2 тисяч, тому що багато пішло вже в мирний час життя, все-таки здоров'я, яке підірвано було на війні, воно дало про себе знати вже післявоєнні роки. 111 нас загиблих на афганській війні, 2 пропавших безвісті.
Навіть у будні біля підніжжя меморіалу квіти пам'яті, червоні гвоздики, як кров загиблих українських воїнів. Їх залишають усі, хто в скорботі й шані.
Родини, матері, вдови і діти наших співгромадян, які, на жаль, залишили своє життя там. І це місце, я думаю, в хорошому сенсі має стати місцем покаяння для влади і місцем, яке навчає, що все-таки людське життя потрібно цінувати.
Побратими полеглих воїнів кілька разів на рік збираються поблизу меморіалу, аби згадати загиблих та вшанувати їх пам'ять.
Кожного року ми 15 лютого обов'язково кладемо квіти до пам'ятника. І не тільки 15 лютого, а от 14 жовтня в минулих роках, коли ми клали квіти до стели загиблих в антитерористичній операції і вже в російсько-українській війні, то ми обов'язково на Майдані Незалежності ложили квіти до стели, а потім приходили і ложили квіти сюди. Тому що сьогодні це наші, ті, що воюють, діти, в якійсь мірі, можливо, наші онуки, які сьогодні захищають нашу рідну вітчизну Україну.
Такая война, которая не нужная. И вот люди погибли напрасно.
Афганська війна нікому не потрібна була.
Нет, надо, чтобы их вшановливали, потому что они же не виноваты, они выполняли долг в то время, когда Брежнев.
Люди даремно гинули. Але вшановувати пам'ять про них потрібно, адже вони не винні, вони виконували свій обов'язок перед державою в той час, коли Брежнєв був. Треба пам'ятати.
Велике дякую взагалі всім захисникам. І щоб на всій землі абсолютно був мир. Я тільки за те. Взаємопорозуміння і доходили до вирішення дипломатичних питань мирно, а не за рахунок жертв. Тому що мій зять теж воїн зараз, і я знаю, як це болить родині.
Мені 70 років. Стільки часу пройшло і стільки воєн після того, і зараз війна. Я переживав ті самі емоції, що переживало суспільство. Мої знайомі, сусіди і так далі, і похоронки, і все те було. Але зараз все це нівелюється. То вже історія. А от зараз ця історія твориться. Тут спокійним бути і равнодушним не можу я сказати, що би хотіли від мене почути. І чому то, що пам'ятник є, він мусить бути. Люди мають пам'ятати про те все.
Нині Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, також прагне панувати у світі, а тому вбиває, нищить, руйнує. Але віримо, що силою єдності українців, силою наших захисників ми здолаємо наших ворогів. Світло переможе.